Посмажила я гарбузові млинці. Ось дивіться, які вони гарні. Ось такі вони жовті. Це їх справжній колір. Просто як я телефоном рухаю, світліші, то воно так висвітляє. Вони жовті. Гляньте, які вони м'ягенькі. Бачите, виходять. На запах ароматних таких, що наче це як спечений бісквіт. Дуже пахне жовтком і запаху гарбуза взагалі нема. От. Чим вони класні, вони пористі. Дуже просто готується. От залишки гарбуза в мене було. Гарбуз пішов на цукати. Ці залишки волокнисті я зварила. Добавила буквально дві ложки водички там. Під кришечкою відварила, перебила блендером варений, остудила і зробила тісто. Два яйця, молоко, мука і оце пюре. Пюре в мене було, ну, мабуть, з пів літра. Я все на око робила. Сольки і чуть-чуточку на десь, ну, четверта частина чайної ложки соди трошечки дала. Вона взагалі не відчувається. Блінів багато вийшло. Багато, не знаю. Це вже скільки їх вже з'їли, це не всі. Вони завжди виходять м'ягенькі і вони навіть смачніші мені, ніж звичайні млинці, які на простому тісті, де багато яєць, а тут можна не давати стільки багато яєць, і тісто буде прекрасне. Густої, такої середньої густини сметани тісто, швидко печуться. В принципі, хто смажить на сковорідці тефлоновій, вони не повинні взагалі прилипати. В тісто дається олія, тому вони не прилипають, але щоб зовсім-зовсім вони прямо аж вискакували, я через млинчик через два, буває, трошечки кісточкою змазую олійкою, або можна кусочком сала тако трошечки сковорідку. А в принципі вони не прилипають. Хто користується сковорідками, оці не, анті, не, непригарні, будь ласка, там, я думаю, воно дуже буде гарно смажитись. У мене звичайні старі алюмінієві сковорідки я люблю, тому пробуйте. Бліни чудові. І гарбуз, якщо буває якась некондиція, або навіть просто і кондиція, вам треба просто щось приготувати, дітям подобається, дорослим подобається. Цукру в тісто я даю небагато, тому що чим більше цукру в тісто дається, тим вони більше підгорають до сковорідки, карамелізуються. Тому на це все тісто я, може, ложки дві Дала цукру. Начинку можна робити і сирну, можна просто таке варення, сметана, можна і тушену капусту чи м'ясну начинку. Воно теж все дуже гарно поєднується, дуже смачно. Можна загорнути, зробити, наприклад, я отакі робила, сьогодні не загортаю такого плану, якусь м'ясну чи цю з капусти начиночку, і ще на сковорідці таку при, притушую трошечки, і вони виходять такі з солоною начинкою. Так що пробуйте, чудово. Зараз пора гарбуза, варіантів дуже багато. Колись я теж нічого такого не знала, крім молочної каші гарбузової, не готувала нічого. Зараз млинці, кекси, пиріг, ось цукати, пастила. Дуже багато варіантів. Всім смачного!